Десь під небесними просторами дощі тепер змішані з фосфорами. Там бомби рвуться нас борони молитвами тих, хто тобі догодив життям своїм. Страх відведи, розвій, як дим, на світ виведи тісними дорогами.
Друзі, приїхали вже до 80-ї ОДШБ, привезли Mavic 3T, передаємо, як і обіцяли. Буде служити, надіюсь, і не підведе.
Вдячний всім, хто долучився до цього збору. Кожен ваш донат це смерть окупанта, який прийшов на нашу землю. Він з підлістю прийшов, з підлістю буде знищений завдяки цим дронам. Дякую вам, дякую, що підтримуєте, дякую, що ще є наснага для того, щоб закривали збори, щоб підтримували, що нас не забуваєте. Все буде добре. Арт-батарея 80-ї ОДШБ 1-го батальйону. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Коротко, як виглядає школа.
Ідем за тобою ми, а там дерева палають, полі, хто сюди прийшов, то немає долі, Боже, дай мені.
Після проходу руського міра. Ну що, друзі, перший дрон ми вже доставили. Згідно нашому збору Hot Car та Золотих Левів Golden Line привезли для хлопців 103-ї бригади. Нехай вам служить.
Щиро дякуємо, воно нам дуже допоможе для розвідки і так далі. Ну, тобто для своїх цілей. Що можна сказати, разом до перемоги. Щиро наразі, ну, дійсно, щиро дякуємо вам за все.
Дякую вам.
Сили міць кулаки, супостату тут не пройти, адже немає сильніше любові, ніж та, що до свободи. Боже, дай мені сили волі, прошу, дай мені сили волі. Знаю, прийде той час, коли білим цвітом зійдуть сади. Боже, дай тільки сил дійти, прошу, дай но нам сил дійти.
А там дерева палають.